Так, всім привіт! Знову на кукурудзі. Сьогодні вже 28 серпня, літо завершується. І от, як я говорив, для порівняння, ось так тут вище я стою. Отже, зараз ділянка, та що п'ятий рік прямих посівів, напрямок ноу-тілл. І бачимо, як вона виглядає. Тобто ще вона, ну, така. Бачимо, по листочках є там і фіолетове забарвлення, і трошечки края підгоріли, але загалом вона ще зелена. Тобто плюс-мінус інтенсивність зелена. А ось як через дорогу, у мене через дорогу класична кукурудза, це та, що в порівнянні. І сіяна вона в один день, і як бачимо, вона вже дужче піддається, так скажемо, посухі. Уже інтенсивність зеленого понижується, вже з'являється більше жовтого, верхушки, бачимо, засихають. І ось таке порівняння. Результат, звичайно, буде в кінці. Сподіваюся, в мене вийде зібрати показнички і порівняти саму суть, тобто де буде краща врожайність. Гібрид, здається, буде схожий, якщо я не помиляюсь, тут 3972, на моїй ділянці 3972 і 4014. Ну, дуже наближені гібриди, тому можна також буде, так сказати, середній показник взяти і все ж таки порівняти, ну, умовно скажемо, технології. В умовах посухи, в умовах волога в ґрунті не накопилася, тобто ось такий момент. Кому цікаво, залишаємося, спостерігаємо і, як бачимо, вже результати будуть досить таки скоро.